Міні. Давно не було. Ще у них є керамічні горщики, але щоб Лорік їх не розгепала, ми їх <laughs> поставили окремо. Багато, але да, в двох кольорах.
В двох кольорах, да.
Рідкісні кольори якісь дуже гарні, вони мініатюрні. А ось цю мені прям захотілося, хоч вона і невеличка така. Дивіться, ми таку бачимо вперше.
Да, вона дуже ярка.
Хто знає, як називається сорт, напишіть нам.
Якась сортова.
Так, я все вчепилася і не можу ніяк поставити.
Да, не можеш розстатися, да?
Давай ось сюди поставлю, покажемо, що у нас з минулого тижня теж добре стоять орхідеї ще, да?
Дуже добре. І трошки оцінили, так що треба.
Да. Да, це така незвичайного кольору.
Ніжна.
Квіточка упала, але вона така гарна, бігліп, що ми не змогли її повернути.
Ярка.
У нас руки не піднялися. Отак.
Да.
А ще отакий бігліпчик, дивіться.
Ой, ніжний теж. У нас сьогодні прям
Такий. І така жовта, дуже дрібненька, але гарна.
мед, але яркенька.
І ще жовта.
І це жовта.
Щось мені сьогодні жовте все подобається.
Да, да, да.
Ой, ну, слушай, ну такі одностовбурні, прям цікаві якісь, да? Вони щось середнє між мультиками і пультиками, да?
Вони акура- акуратні, да, акуратні. Да, акуратні і
Так, так, дуже все акуратненько. Ой, і з білою серединкою, диви.
давай.
М-м-м.
М.
Все, ми молодці.
<laughs> Ням-нямочки, да?